Діти, отже, урок рідної мови. А сьогодні до нас на урок прийшов Незнайко. Йому потрібна наша допомога. Він запитує, що не так зі словами. Давайте прочитаємо ці слова. Рясно, рядно, буря, буряк, бурян, подвір'я, м'ята. Які слова записані неправильно і не мають розуміння і значення. Давайте допоможемо Незнайкові. Але спочатку відкрийте зошит, не забудьте пропустити рядочок і запишіть сьоме листопада, класна робота. А зараз послухайте уважно казочку, яка називається «Казка про пір'їнку апостроф». Настала осінь, листя на деревах пожовкло, частіше почали йти холодні дощі. Уранці на траві з'явилася паморозь. Птахи готувалися до відльоту у теплі краї. Вони збиралися великими зграями і кричали. Так прощалися із рідною землею. Зграя качок теж зібралася відлітати. Птахи зробили прощальне коло над ставком і піднялися високо в небо. Від сильного вітру маленька кучерява пір'їнка полетіла вниз. Вона впала на суху травичку. Як я буду сама, без друзів? Як переживу зиму? З такими думками пір'їнка гірко заплакала. Вранці пір'їнку розбудило сонечко. Воно простягнуло їй теплий промінчик. Висохла пір'їнка. Вітер підхопив її і закружляв у танці. Пір'їнка весело танцювала, аж поки не потрапила в руки хлопчикові. Він приніс її до школи. Учителька глянула на пір'їнку і запитала дітей, на що схожа ця пір'їнка, діти? На апостроф, вигукнули учні. Відтоді живе маленька пір'їнка у школі. Допомагає вивчати слова з апострофом. І тепер слова сім'я, подвір'я, ім'я, м'ята, п'ятірка, солов'ї, торф'яний, б'є, п'є, об'їхав та багато-багато інших дружать з пір'їнкою апострофом.
Дайте відповідь на питання, куди ж потрапила пір'їнка? А на що вона була схожа? Ану, подивіться на малюнок. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке апостроф, навчимося розрізняти слова з апострофом, будемо будувати звукові схеми слів. А зараз у зошиті попрацюємо над каліграфією. Пропишіть, будь ласка, на другому рядочку ось ці склади і, склади і слова м'я, м'я з великої, в'ю, в'ю з великої, п'ю, б'є, в'є, ф'ю з великою. Працюйте, будь ласка, поставте відео на паузу. А я вам нагадую, що апостроф вказує на роздільну вимову приголосного і букву, що позначає голосний звук, йотованого. Але букви ми не зливаємо, роздільна вимова і приголосні позначають твердий звук. Давайте будемо спостерігати за мовними явищами. Сторіночка підручника п'ятдесят сім. Перше завдання. Прочитай слова, чим відрізняються е, ря і ря. Моря, подвір'я. Дивіться, слово моря р зливаємо з йотованим, отримуємо м'який р та а. Подвір'я, роздільна вимова р, і буква Я позначає два звуки Й, А. Буряк, р м'який, бур'ян, р твердий, а я, й, а. Зоря, сузір'я. Знову ря, р, а, сузір'я, твердий р, й, а звуки. Ось ми з вами пригадали те, що вивчали в першому класі. Так чим же відрізняється вимова ря і р'я? Тобто апостроф не дає зливатися приголосним з йотованими. Отже, апостроф в підручнику, дивіться, будь ласка, синім визначено, це знак. Він показує, що приголосний звук перед апострофом твердий, а букви Я, Ю, Є позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Зробіть, будь ласка, руханку, відпочиньте, поставте відео на паузу.
Сторінка п'ятдесят сім, вправа друга. Де потрібно написати апостроф? Дивіться, будь ласка, малюночки в підручнику. Для того, щоб зрозуміти, писати чи не писати, треба вимовити. Б'є, да? Б'є м'яч. Отже, б'є ми пишемо апостроф, бо роздільна вимова. Ми ж не можемо злити б'є, правда, вийде? М'яч, м'яч, м'яч. Отже, апостроф повинен бути, роздільна вимова. Далі. П'ю чай чи п'ю? Так, п'ю чай, розділяємо апострофом, роздільна вимова приголосних і йотованих. В'ють, солов'ї, також роздільна вимова, не даємо зливати приголосним з йотованими. Торф'яний ґрунт. Торф'яний ґрунт – це дуже хороший, пухкий ґрунт для рослин. Отже, зараз ви ще раз перечитаєте ці слова з апострофом, і їх треба записати в зошит. Ось подивіться, будь ласка, з нового рядочку запишіть б'є, кома, м'яч, п'ю, в'ють, солов'ї, торф'яний, солов'ї. Ми зараз поставимо апостроф, чомусь тут не стоїть. Отже, нагадую, звертаю вашу увагу, що в словах з апострофом ми не поєднуємо букви, ми їх не, злив, не поєднуємо, але пишемо дуже-дуже близько і над ними ставимо значок апостроф. Отже, апостроф пишеться після букв Б, Б, П, В, М, Ф, Р, перед буквами Я, Ю, Є, Й, які позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Це правило у вас в підручнику з синьої рамочці. Будь ласка, прочитайте його кілька разів і запам'ятайте. А зараз ми з вами попрацюємо над словами. Будемо тренуватися вимовляти. М'ята, хом'як, нагадую, не зливаємо приголосний з йотованими. І приголосні читаємо твердо, наголошую, звертаю вашу увагу. Подвір'я, в'є, б'ють, солов'ї. Ще раз перечитайте ці слова. І до попередніх слів у зошиті допишіть, будь ласка, ось ці слова. Допишіть самостійно, а кому важко, працюйте зі мною.
Ось, будь ласка, ми дописуємо, торф'яний ми закінчили, да? І слово «б'є» в нас було, ми написали м'ята, хом'як, подвір'я. Подивіться, які слів не вистачає, допишіть з попередньої вправи самостійно. Отже, давайте ще разок розберемося. Так що ж таке апостроф? Апостроф – це буква, звук, малюнок, знак, символ чи рядок. Ану, подивіться, будь ласка, на сторінці п'ятдесят сім, знайдіть. Перша рамочка. Апостроф – це знак. Дійсно. Наступна вправа. Відгадай, хто або що це. Дивіться, підручнику вправа три. З'їв м'ясо, п'є молоко, м'яка шерсть, живе на подвір'ї. Хто це такий? Так, це котик. За допомогою ось цих словосполучень складіть невеличке, невеличке оповідання про котика. Наприклад, котик, у котика м'яка шерсть. Він живе на подвір'ї, п'є молочко і любить м'ясо. Ось ми з вами склали розповідь про нашого котика за допомогою словосполучень. Друге, читаємо. В'є гніздо, б'є дзьобом, п'є воду, з'їв черв'яка. Хто це такий? Про кого? Так, це пташка, ворона. Да? Складіть оповідання про ворону за допомогою наших словосполучень. Наступне. Кам'яні стіни, дерев'яні вікна, олов'яні ручки. Ще раз звертаю увагу, дітки, що приголосні перед апострофом читаємо твердо, не зливаємо, твердо читаємо і не пом'якшуємо. А про що ж це? Так, це про будиночок. Можете скласти розповідь про ось цей будиночок. А зараз попрацюємо ще з додатковою вправою. Прочитаємо речення, подумаємо, чи треба ставити апостроф. Нагадую, апостроф вказує на роздільну вимову приголосних і йотованих. Дем'ян б'є м'яч ногою. Отже, в перших трьох словах ми поставили апостроф. Мар'яна п'є м'ятний чай. Також роздільна вимова вказує на те, що апостроф повинен бути, тобто не дамо злити приголосні з йотованими. На подвір'ї росте будяк. Ану, давайте подумаємо, будяк чи будяк? Ні, тут апостроф не повинен стояти, тому що рослина називається будяк.
У горщику торф'яний ґрунт. Торф'яний, так, апостроф повинен бути. А зараз прошу поставити відео на паузу і два перших речення записати в зошиток. Дем'ян б'є м'яч ногою. Ось це речення, крапка. Мар'яна п'є м'ятний чай. Запишіть, будь ласка, з нового рядочку ці два речення. Кому важко, подивіться, як це зробила я. Ось, будь ласка, Дем'ян б'є м'яч ногою. Мар'яна п'є м'ятний чай. Поставте відео на паузу, попрацюйте. А тепер, дітки, подивіться на Незнайка, який він задоволений. Каже, тепер я можу записати правильно слова. Слова бур'ян, подвір'я і м'ята ми вимовляємо роздільно приголосні і йотовані, і тому вони пишуться з апострофом. Ще раз, будь ласка, подивіться правило на сторінці п'ятдесят сім і запам'ятайте, коли в словах ми повинні писати апостроф і на що він вказує. Я вам дякую за роботу.